Вітаю, дівчата, хлоп'ята та шановні дорослі! На городі урожай, що вродило, те й збирай. Не неси без помочі. Із городу овочі. Сьогодні поговоримо про овочі. Дітки, а ви знаєте, які овочі ростуть на городі? І як вони там з'являються? Зараз я вам розкажу. Візьмемо насіння, посадимо на грядки, полємо водичкою. Почекаємо, поки зійде насіння та достигне врожай. Дітки, подивіться, які овочі в нас виросли та дозріли. Зелена капуста, червоний помідор, зелений огірок, фіолетовий баклажан, помаранчевий гарбуз, помаранчева морква, жовта картопля, жовта кукурудза, зелений перець, фіолетова та жовта цибуля, білий часник, зелений кабачок, темно-червоний буряк. Дівчатка та хлопчики, пропоную пограти. Гра один багато. Огірок, огірки, помідор, помідори, кабачок, кабачки. Молодці! Діти, тепер ви знаєте, що росте на городі. А які овочі ви любите їсти? Намалюйте та пришліть мені, я буду чекати. До побачення!